Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось Ізюм та Борова. Ізюм, Борова, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З 4 по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Ізюм, Харківська область та Борова, Харківська область, 4 по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, Ізюм, ракетна загроза Ізюм. Так, і Борова. Так, вам видно, не видно? Як вам знімає? Ага, ось так. Так, Ізюм. Десь де якийсь міст, або близько десь біля якоїсь водойми, чи в напрямку до водойми, чи до якогось мосту, може бути і так, що міст може бути і без води, але десь в напрямку до того іде збиття якоїсь ракети. Так, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Збиття над якимось важливим крупним об'єктом. І такі десь, ну, все-таки десь близько біля Ізюма може бути, дивіться, це авіаційні бомби або КАБ, ну, або велика кількість шахідів. Ну, я думаю, що тут КАБ, що тут швидше за все КАБ вказує, та? І може таки десь прилетіти якісь господарчі споруди чи що. Десь хтось може бути поранений, сплеск емоцій, та... Щось, можливо, щось, якийсь об'єкт пов'язаний теж з електроенергією, та? Або де якась розв'язка йде з мережею, з електроенергією пов'язана. Ну, в принципі, тут більше нічого страшного, нічого не випало. Подивимося ще по сторонам світу, тоді буде чіткіше зрозуміло. Дивимося з вами Борова. Борова. Тут іде приліт в місце, де люди працюють. Та? Ну, це може бути, бачите, біля приватного сектору, там, де є житлові будинки, і серед тих житлових будинків є якесь місце, робочий об'єкт, де люди ходять як на роботу, де люди працюють. От, і тут іде приліт, швидше за все шахідний. Так, далі що у нас іде? В околицях є небезпека Борової, та, там десь можуть бути якісь прикрощі.
Так, там, де магазини, там, де люди щось купують, за щось розраховуються. І в якомусь напрямку Борової, не знаю, тут північний, південний, східний чи який, десь в околицях Борової, з якихось околиць, звідкись треба виїжджати, евакуація йде, та, бажана евакуація або евакуація людям, тому що будуть загорання, внаслідок яких прийдеться людей діставати з-під завалу, розумієте? Також логістика вся під загрозою, яка довкола, по периметру довкола Борової, та логістичні шляхи. Все, що пов'язане з тим, що там підвести, ну, там треба там до фронту, та підмога для фронту, до фронту, а також волонтери під загрозою, волонтери, які щось возять, та гуманітарну якусь допомогу, одним словом. Та карта диявола, що у нас тут, що вона нас тут вказує, по наводці є багато шпигунів, які працюють, на робочі об'єкти будуть наводити, на якісь транспорти, щось пов'язане з транспортом, та, і складські приміщення. Ну, ніби тут іде далі збиття. По самій Боровій тут іде збиття, розумієте, але якийсь приліт в місце, от там, ну, тобто може постраждати і приватний сектор, і місце там, де люди працюють, де люди заробляють гроші. Ну, зараз подивимося по сторонам світу. Під загрозою так само будівлі, споруди, в яких навчаються діти. Ну, не обов'язково, що вони там зараз навчаються. Та всі ми розуміємо, що там навряд чи в Боровій зараз діти навчаються, мабуть, всі онлайн. От, але будинки та споруди, такі як ліцеї, якісь училища, технікуми, школи, та, от можуть бути пошкоджені якісь будівлі, та. От руйнація йде державних установ, закладів, та, ну, якби, призначених для підлітків, для навчання. Ну, ніби так, на дні колоди воно показує, та, що от ці об'єкти можуть ще постраждати. Ну, давайте подивимося. Ну, давайте попробуємо ще на цій колоді глянути. І тоді по сторонам світу глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ізюм, місто Ізюм, Харківська область, 4 по 6 жовтня, та Борова, Харківська область, 4 по 6 жовтня. В які об'єкти можуть бути прильоти, в які об'єкти можуть бути пошкоджені внаслідок прильотів через атаку ворогом, через воєнні дії чи внаслідок збиття того, що ворог буде направляти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, Ізюм, Харківська область, Борова. Так, Ізюм, бачите, йде десь пожежа, десь пожежа. Працюють якісь наводчики, якісь шпигуни, бачите, карта партизана випала. Ну, внаслідок шахідна тут ще йде загроза, та? Шахідна загроза, і що, ну, куди, як, з чим зв'язана? Втеча. Що за втеча? Тяжка ноша, смерть. Втеча, тяжка ноша, смерть. При спробі уникнути, та, при спробі збиття десь шахід може.
Щось протилицемірна особа. Наводчик якийсь, та, навідник. Якийсь навідник. Ну, може, якогось шпигуна вас візьмуть, ви знаєте, може, воно ще вказує, що розкриється обличчя якоїсь лицемірної особи. Тут, до речі, лицемірні особи є чоловічої статі, є жіночі. Тут на жіночу випала. Можливо, у вас тут буде розкриття ще якоїсь жінки, на якоїсь наводчиці, десь в Ізюмі. От, при спробі втечі, можливо, її візьмуть, бо карта втечі випала, та, що наводить шахіди, ну, по наводці якої шахіди кудись там у вас направляють. Не даремно тут, бачите, карта партизан випала, але це зі сторони як ворога. Цунамі. Дивіться, тут іде все-таки колії, залізничні колії та вокзал от під загрозою. І щось пов'язане з водою. Ну, з водою якось удачно вирішиться, може відіб'ють, може на якийсь об'єкт пов'язаний з постачанням води, чи що буде, чи якийсь об'єкт, який, де виготовляються якісь соки води, може бути туди наведено, і воно, ну тут іде карта підкова, тобто вдасться уникнути загрози. Але бачите, ще так само і карта у нас іде поїзд, залізничні колії. Ну, тут така загроза в Ізюмі, туди показує у нас. Далі у нас що йде? Готелі, та? Тобто рекреаційні зони, лікарні, санаторії, бази відпочинку в околицях Ізюму. Десь тут під загрозою лабіринт. Ліс. В ліс, десь в лісі можуть бути якісь ще пожежі, або там туди десь щось гепнеться. Знахар-цілитель. Ну, і, можливо, якесь фермерство, фермерські угіддя або сади, поля, городи людські. Не знаю, або аптека, як варіант, ще може вказувати. Народження, відродження, церква, що з церквою? Ну, все, тут більше нічого. Тут ще показує просто, що все одно у вас десь при церквах, бачите, і зміна іміджу падає. От коли падає карта при церквах і зміна іміджу, то це йде мова про те, що все одно є якісь дволикі особи, які прислуговують в церкві, або священники, або ті, що там їм прислуговують, не знаю, от, які перевзулися, та? Тобто насправді вони, ну, проросійські. Ну, тобто ще десь у вас в Ізюмі залишилися якісь представники духовенства, які проросійської позиції. Тут більше нічого такого. Ну, Борова, давайте ще раз на Борову подивимося, бо я... Покажіть мені, будь ласка, карти. Борова, куди? Куди саме, що під загрозою в Боровій, де можуть бути прильоти з 4 по 6 жовтня 2024 року? Борова, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Борова, Харківська область. Куди можуть бути прильоти в Боровій?
Енергосистема. Та? Ну, бачите, проблеми будуть з електроенергією, спроба окупації, спроба просування ворога йде. Видно вам, не видно, не бачу. Спроба просування ворога. Так. Все, що пов'язано з торгівлею, ну, випав торговий центр, тобто місця торгівлі, та, магазини, якісь ринок, магазини. Ну, так, далі що у нас тут іде? Пастка. Ну, проблеми будуть зі світлом, то і так зрозуміло. Державні установи, бо бачите, випала у нас карта банк, тобто це якийсь не обов'язково банк, це може бути щось пов'язане з банком, а може бути пов'язане з державними установами, які мають, ну, які значущі, та? Тобто вагомі якісь крупні об'єкти, які у вас там в Борові можуть бути ще крупні об'єкти. От. Бумеранг. Ну, будуть поки що, ну, окупації Борової не бачу, ворога, бачите, пауза йде, бумеранг йде, ну, якби поки що його зупиняють, но спроби просування, зрадники якісь є, ну, то ясно, що якісь шпигуни. Карта чаклунства, навіть хтось там щось шаманить, та? Можливо, це мається на увазі, що в загальному, типу, якби рашисти шаманять на свою перемогу, не знаю. Ну, щоб просунутися, та? Так, світова нашим потрібна допомога, ну ми і так то розуміємо. І все-таки, бачите, місця, де люди працюють. От в Боровій найбільше зараз загроза – це учбові заклади якісь, та, навіть якщо вони покинуті і там зараз, ну, навчання не проводиться, але місця, де приходили люди на працю, та, вчителі, швейні майстерні, от, фабрики, можливо, якщо у вас там були якісь чи підприємства, де щось виготовлялося, та, щось створювалося, або просто якісь звичайні майстерні, де люди щось майстрували, де щось створювали своїми руками. Ну, от, оці місця під загрозою. Та? Ну, і те, що стосується дітей, як не крути, я ж кажу, дитячі об'єкти, магазини алкоголю, та, алкогольні магазини. Ну, все, тут більш нічого вам не скажу. Ну, за межами Борової, бачите, так, за межами Борової велика загроза. Робочий процес. Ну, я не бачу, що поки що окупації не бачу, прориву такого не бачу, щоб там пройшли, але прильоти йдуть. Давайте подивимося по сторонам світу. В яку частину, йде загроза прильоту. Спочатку глянемо на Ізюм, тоді на Борову. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися по сторонам світу на місто Ізюм, Харківська область, північ, південь, захід, схід, центр, з 4 по 6 жовтня 2024 року, в який район Ізюму іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза прильоту, удару чи пошкодження, ушкодження чогось внаслідок збиття того, що буде летіти. Покажіть мені, будь ласка, карти з 4 по 6 жовтня 2024 року Ізюм по сторонам світу, куди йде загроза? Північ, південь, захід, схід, центр. Ізюм.
Північ, південь, захід, схід, центр, північ. Північна частина, бачите, йде загорання. Південь, перехват, робота ППО. Захід. Ну, тут щось, бачите, за межами Ізюму йде загорання і може бути дійсно от щось пов'язане з електроенергією. Тут може бути пошкоджене. Схід, логістична підтримка, гуманітарна підтримка, все, що пов'язано з технікою, але йде відбиття. Так, і центр, перехват. Загроза дітям, дитячим об'єктам. Повторна спроба, виберуть якийсь стратегічний об'єкт. І що у нас іде збиття? Щось крупне буде летіти, але йде збиття. Ну, північна сторона, бачите, йде загорання, північний район Ізюму, і за межами Ізюму на захід, та? Там десь якесь загорання і щось може бути ушкоджене, пошкоджене, пов'язане з електроенергією. Ну, десь в околицях, за межами, десь і можуть бути загорання будинків. Так, давайте з вами подивимося по сторонам світу Борова. Покажіть, будь ласка, карти по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр. Якщо дивитися на Борову, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 4 по 6 жовтня 2024 року. Борова по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр. Покажіть мені, будь ласка, карти. Борова по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Ну, Борова, бачите, в центр йде приліт в якусь будівлю ушкоджена, тут швидше за все навіть може бути, дивіться, тут і авіаційні бомби йдуть, і каби. Ой, кажу каби, і ракета. Десь може ракета якась, бачите, прилетіти. Тут ще й авіаційні бомби на Борову будуть застосовуватися. О, далі йде перехват. А північ, північний район іде теж загорання Борова. Південний район за межами Борової, бачите, тут іде вогонь, вогонь, багато вогню, а в південному районі загроза дитячим об'єктам. Ну, це можуть бути покинуті садочки, школи. От, так, загорання, електроенергія, тобто проблеми з електроенергією, техніка, спроба наступу та з півдня якось чи просунутися буде у ворога. Так, десь там на півдні будуть збивати якісь ракети, які будуть теж летіти. Так, захід у нас шахідна загроза. І розвідрони, та? І тут буде якийсь десь західний район Борової, де загроза прильоту біля медичного закладу або в медичний заклад. Це може бути медпункт, це може бути аптека, це може бути санаторій, база відпочинку колишня, рекреаційна зона, дитячий табір або Лікарня, поліклініка, та ж сама, або швидка допомога може рухатися, розумієте, тут або машина швидкої допомоги. Ну, тут щось пов'язане, бачите, з медичним закладом, західна частина, приліт. Далі йде збиття розвіддронів і взагалі збиття. Схід, погані новини, десь, дивіться, східна частина Борова у вас іде збиття, та, ну, можливо, воно може спричинити загорання, але тут іде збиття. Але на схід від Борової йдуть погані новини, щось там трапиться. На північному сході йде захист вищих сил, а потім такі десь там ідуть загорання на сході. Так, і на захід вона акцентує увагу. Ну, західна частина, бачите, західна частина Борової, там ще можуть бути ушкоджені, пошкоджені якісь житлові будинки або якийсь приватний сектор, або на захід від Борової, десь так. Ось воно як показує все. Що ж, я ще раз наголошую, що це лише розклад, який відображає той варіант долі, яким все рухається на момент розкладу. І у нас, звісно, що є ще шанс своїми молитвами, своєю вірою спробувати зійти на інший сценарій долі. Карти не є остання константа, це лише попередження про те, що швидше за все може трапитися, як швидше за все буде. Але це не означає, що на 100% саме так буде. Бажаю всім мирної ночі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору як оплату за мою працю.